Персик спав, проснувся, поїв, і потім йому стало скучно. Він вирішив зробити маленьку перестановку. Да, Персик? Вирішив зробити перестановку. Проснувся і говорить: все, мені надоїло, як ця кігтіточка тут стоїть, я її переставлю. Переставив. Побігав сильно. Тепер думає, що йому ще переставить. Правда? Ну, думай, думай. Роби дизайн проекту і передвигай меблі.